Я коренной никопольчанин и хорошо помню еще три десятка лет назад свой родной город Никополь. Это был экологически чистый, хороший город.
Хай мітла перебудови жодну погань не мине, хай живуть творці безсмертні хліба, марганцю й заліза, ще й міста їх – Кіш, Скіфополь, Чортомлик, Сірко, Скарбне.
Ми знаходимось у комп'ютерному залі міста Нікополя. Це перший зал у нашому місті. Я навчаюсь комп'ютерної грамотності і мрію зробити гру про запорізьких козаків, тому що вони були сміливі люди і захищали нашу землю.
Ці дні всі ми низько вклонилися світлій пам'яті наших предків. Так думав я, так я верстав ту ніч, минаючи прадавні кочовиська. Попереду була остання Січ, Покровська, може, Чортомлицька, хто зна, хто зна, тепер про те не вчать. Вже й ті знання, неначе лід, розтанули, на них міцну поставлено печать. Ні першої не знаєм, ні останньої, неначе тут козацтво й не гуло, боронячи наш край від супостата, неначе тої січі й не було, розорана, розтерзана, розп'ята, залита водосховищем гнилим, дощенту перекопана кар'єрами. І от наростають на цій землі діти, які не знають, з якого коріння наросли вони, і як же любитимуть вони цей край, як вони боронитимуть цю землю, коли не донести до сердець їхніх, що це земля їхня, оплачена кров'ю їхніх батьків і дідів, що кожний шматочок землі тут священий. Тому треба зробити все, щоб поставити тут і пам'ятні знаки, і зберегти те, що можна ще зберегти. Бо коли ми не зробимо цього, не буде нам щастя на цій землі.
Третє десятиліття я працюю у цих місцях. Тут було розкопано знамениту товсту могилу із золотою пектораллю. Розкопано десятки інших курганів. І з року в рік доводилося спостерігати мені, як зникають на цій священній землі і скіфські кургани, і залишки січей запорізьких, і місця козацьких зимівників. І найстрашніше, що люди навіть не знали, на якій землі вони живуть і що вони ламають.
Я сама родом із Чорнобиля, але нічого, ми тут живемо з людьми непогано, дружимо з сім'ями з нікопольськими.
Після аварії на Чорнобильській атомної приїхали сюди, в місто Нікополь, щоб жити тут. Куди нам діватися? На цій козацькій землі ми знайшли приют, хоча з окна і видно атомної у нас, Запорозької. Але нас, чорнобильців, тут багато. Одні з Прип'яті, другі з Чорнобиля.
З екологічних обставин наше місто не дуже сприятливе. Тому фармацевтичним працівникам нашого краю багато приходиться працювати. Наша аптека багато придає уваги народній медицині. Ми плануємо відкрити фітовідділ, де будуть готуватися настої, відвари з лікарських рослин за старовинними рецептами наших предків, козаків.
Все спочило, тільки глину риють роторні химери, і тече через долину чортомлик попід кар'єри. Отака вам, отамане, від гнилих онуків шана, щастя ваше, бусурмани, що Сірко вже не встане, не зведеться з булавою на коні своїм буланім, бо з чужою головою у чужому спить кургані, та не всі ще, слава Богу, люди совість розгубили, не стежину, а дорогу протоптали до могили. Українці, росіяни, і поляки, і татари всі підходять, отамане, бо в боях братами стали, а найбільше я радію, На душі уроче свято, як від ЗАГСу у неділю під'їжджають молодята, покладуть до ніг вам квіти, ще й поклоняться серцями. Атамане, будуть діти, не помремо й ми із вами. Недаремно кров лилася, і на бій ви йшли невпинно, коли з попелу звелася мати наша Україна, недаремно насторожі, біля правди ми недремно. Сяй і слався, Запорожжя, ти було нам недаремно. Щоб відродити в людях, і особливо серед молоді, шанобу до своїх предків, відкрити замулені джерела народного духу на Нікопольщині, на землях Чортомлицької Січі, вирішено започаткувати щорічні святкування Днів козацької слави.